Я мотивую людей, то що я пожну, люди будуть мотивувати мене. Якщо я благословляю людей, це насіння. Що я пожну, люди благословляють мене. Якщо я даю людям підтримку фінансову, це насіння. Що я пожну, мене підтримують фінансово. Якщо я не критикую, а що роблю? Виправдовую і є милосердний, люди виправдовують і є милосердні по відношенню до мене. Ви чуєте? Хто керує цим процесом? Я. Не Бог мене благословляє. Я беру благословення. І коли я беру благословення, тут я сію благословення в землю. І що пожинаю? Благословення. Оце і називається тайна. І на перший погляд це само собою зрозуміло, так? Ну в чому заключається тайна? В тому, що ви вийдете за межі цих дверей і почнете все одно будь-яке сіяти в своє життя. Гнів, лють, критику, недовольство. І все-все. Ми сіємо. Кожна ваша думка, кожне ваше слово, кожна ваша дія – це насіння. Хочете ви цього? Не хочете ви цього? Це насіння. Що ти робиш? Ти сієш. Но пройде час, і воно все проростає, і ти пожинаєш. І коли ти пожинаєш то, що ти посіяв, то ти кажеш: Боже, чому? Що я не так роблю? І тому Ісус каже до учнів: ви не розумієте цієї притчі, це сама проста притча, яка може бути, бо ви працюєте на городі. Ви розумієте, як це працює? Отак працює воно і в духовному світі. Але каже Ісус, вам дано це зрозуміти, а іншим людям, для них це тайна, секретно. Така проста річ, і вони зрозуміти не можуть. Тайна заключається в тому, що я розумію, як це працює, то я контролюю свої думки, я контролюю свої слова, я контролюю свої дії.